Дорога церква, рада вас всіх бачити. Бачу багато нових людей і, звичайно, дуже приємно бачити наших членів церкви. Мене вже багато хто знає, мене звуть Катя. Якийсь період часу я була залежною і проходила реабілітацію в будинку матері та дитини. Ну, вже, слава Господу, я його успішно завершила давним-давно. Але ще будучи на центрі, ще до центра, у мене були хвороби, в мене були різні моменти, на які я під час залежності не звертала уваги навіть.
Алілуя!
І перед тим, як їхати на центр, ще, напевно, десь за рік до того, я робила УЗІ, і у мене виявили багато проблем з жіночим здоров'ям. У мене були киста на яєчнику, киста на матки, і було дуже багато нових вузлових утворень. І будучи на центрі, у нас був вечір хвали та поклоніння. Це дуже прекрасний, неймовірний час присутності Господа, де ти переживаєш і відчуваєш, наскільки він добрий і благий для тебе. Ти чуєш його голос, і ти в послусі рухаєшся за ним. І в один з таких вечорів сестрі Яні відкрилося тоді молитися за зцілення, за зцілення спини. І якось мене тоді Господь підштовхував до того, я думала, що в мене болить спина, і я думаю, ну, піду, піду, нехай помоляться за мене. І в цей момент Господь, Дух Святий, я вірю, що відкрив для неї молитися зовсім про інше. І стоячи поруч з нею, вона почала молитися не за спину мені, яку я думала, що вона болить, а вона почала молитися саме за ці проблеми, які я назвала, за кісту, за вузлові утворення різні. І вона мені каже, було таке? Я кажу, да. І я така здивована була, тому що ніхто цього не знав. Я один раз чула там на УЗІ і все. І пройшов певний період часу, я не звертала на це якось уваги, ну, помолились, та й, ну, я собі вірою прийняла, що я зцілена, та й все. Але пройшло вже більше року, напевно, і мені якось Яна нагадала, що ти робила якесь УЗІ, ти десь обстежувалася. Я кажу, та ні, але планую йти. І через деякий час я пішла на УЗІ. Я була чисто здивована, а лікар, УЗІст взагалі був здивований. Вона, дивлячись мою амбулаторну карту, яка була раніше, Вона мені каже, та нема тут нічого, а як це так могло бути? Тобто пропало все, не було ні одної кісти і не було ніяких новоутворень. Був повністю відновлений жіночий організм. Тому я звертаюся до вас, дорогі брати та сестри, відчувайте Духа, слухайте Його, рухайтеся туди, куди Він вас кличе.
Слава Господу!
Це дуже важливо, це дуже важливо. От в цій ситуації я хочу звернути увагу на те, що сестра Яна відчула, куди її повів Дух. І я відчула, що мені потрібно йти, хоча я не хотіла взагалі, я не потребувала такої, не було великої в мене нужди туди йти. Але Дух Святий вів, будьте в послусі, відчувайте Його і за все складайте подяку Господу, тому що в Слові Божому написано, я дуже сильно хочу вам прочитати цей вірш, щоб ви не думали, що ми там видумаємо щось.
Алілуя. Амінь. Амінь.
В першому Солунян, 5 розділ, 18 вірш написано: «Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі». Тому за все слава Господу.
Амінь. Амінь. Амінь.
Дякую.